Через систематичні крадіжки, які завдавали суттєві збитки власникам автолавок, ринок термінал з недавніх пір був обладнаний сигналізацією. 10 червня пізньої ночі на цьому об'єкті спрацювала тривожна кнопка. На місце події безволікань виїхав наряд групи затримання державної охорони, який ні службу в Дзержинському районі. Виїхав по даному адресу наряд міліції. отримав інформацію від сторожей, які працюють на цьому ринку, А тому, що в одному із магазинів, який реалізує автозапчасті, виявлено Непонятное движение. Значит, по прибытию хозяев магазина, магазин был открыт, и нарядом милиции был обнаружен известный, который через пролом в потолке пытался скрыться с места происшествия. Принятыми мерами э, данный человек был задержан доставлен в органы милиции по территории совершения преступления. В ходе первичных разбирательств было установлено, что данный гражданин неоднократно судим. Кроме того, это бывший работник одного из магазинов, который знал расположение данных магазинов, неоднократно совершал там кражи. И вот текущая кража была для него роковой. Нині зловмисником займаються відповідні органи йому інкримінують статтю 185 частина 3 кримінального кодексу України, якою передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 6 років.